Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Зараз поговоримо не про опалювальний сезон, а про наші спроможності вражати військові цілі на території Кримського півострова і, зокрема, в Чорному морі. Але перед тим давайте нагадаємо про те, що перебої зі зв'язком мають підрозділи Чорноморського флоту Росії в тимчасово окупованому Криму. Там вони, воїни українських військово-морських сил, вразили комунікаційний вузол Чорноморського флоту Росії, який розташований на території сто вісімдесят четвертої науково-дослідницької експериментальної бази Севастополь. Будівлі, де знаходиться комунікаційний вузол, поцілили вночі одинадцятого вересня. Тут варто додати, що буквально кілька тижнів тому, як ми обговорювали враження там кількох Мі вісім ворожих на території Криму, Ер Ел Ес дороговартісних та багато інших там військових цілей, Ес триста. Врешті про потенціали спроможності, а тим паче, коли наша ракетна дронова програма набирає стрімких обертів, будемо говорити з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, пане Назаре. Ми переходимо від опалювального сезону до підпалювального сезону.
А ви знаєте, це дуже актуально, можливо, і для е, окупантів на Кримському півострові буде, тому що ми ж і цистерни, там логістику, Б К, оце все накопичення там з е, паливно-мастильними матеріалами теж вони нищаться поступово і цілеспрямовано, а відтак, можливо, е, їм теж буде дещо холодніше на території Криму, хоча там географічно тепліше, ніж на центральній частині України. Але врешті про наші спроможності якось вибивати їх логістику і накопичення, наскільки це актуально. От я буквально днями Рефата Чубарова інтерв'ю слухав в одному з українських ЗМІ. Він зазначив, що е, в Криму чекають, не дочекаються, коли ми вже візьмемося, е, ну, наші військово-морські сили, зокрема і Зе Ес У, в цілому за Керченський міст, Кримський, або ж його як називають, тому що поступово, от коли говоримо про вибиття таких цілей, тут Ер Ел Ес, тут якась е, там центр управління, там Ес триста, це ми ніби собі прорубуємо такий коридор до Керченського мосту. Як би ви на ці слова відреагували?
Ця <clears throat> протидія взаємна, вона триває постійно від початку повномасштабного вторгнення. Нагадую, що туди завітали усі представники Збройних сил України, фактично починаючи з е, сухопутних військ, е, наші колеги з повітряних сил неодноразово там відмічалися досить успішно в Криму. Е, звісно, наші колеги з е, інших складових сил оборони і безпеки України, ну і, само собою, військово-морські сили – це взагалі е, наш рідний Крим, Севастополь. І цього разу, в принципі, виключенням не стало. Е, звісно, це далеко не остання ціль, яка є в Криму. Окрім того, що там є логістика, там ще є досі є елементи управління, тому що, незважаючи на те, що основна частина складу корабельного виведена з їхньої основної бази в тимчасово окупованому Криму, це не означає, що органи управління не можуть залишатися там далі. Але що стосується цього кейсу, який ви згадали, цей пункт управління, для них це не перша така вже втрата. Нагадую, що штаб Чорноморського флоту теж зазнав уражень свого часу. І так, це важливий елемент військової інфраструктури, тому що зв'язок – це управління військами, це фактично один з основних елементів ведення війни, і втрата керованості, вона, звісно, суттєво відбивається, нехай тимчасово, але відбивається на якості виконання завдань.
Щодо важливості і пріоритетності цілей, десь близько двохсот п'ятдесяти е, потенційно цікавих для В М Ф, е, значить, Військово-морських сил України, зокрема і Зе Ес У на території Криму, є ворожих, е, десь якісь менш захищені, десь більш захищені. Куди ми можемо дотягнутися і що в пріоритеті, скажімо так, ну не називаючи, звісно, локації, напевно, але хоча б там гіпотетично натякнути можна в контексті розвитку нашої дронової програми, тому що, знову ж таки, ті ж самі там фламінго, умовно кажучи, або далекобійні ракети, дрони, вони часто фігурують в контексті нанесення потенційних ударів з нашого боку по кримським е, ворожим базам.
Пане Назаре, суто технічно Крим знаходиться весь в зоні досяжності, технічно. Але, звісно, <clears throat> слід враховувати протидію з боку ворога. Тому, незважаючи на те, що нема такої точки в Криму, куди ми не можемо, я зараз за військово-морські сили конкретно кажу, дотягнутися, звісно, ворог теж реагує. Ворог достатньо щільно наситив системами П П О цю територію, і тому періодично деякі кейси можуть бути успішними, деякі, звісно, не можуть бути успішними, тому що ця протидія, вона все одно має значення, але, тим не менше, це не означає, що ми збираємося зупинятися. І так, повертаючись <laughs> до початку нашої розмови, кількість об'єктів для ураження достатньо велика в Криму. І цього разу знову, так, це був фактично Севастополь, але так само ми змогли уникнути супутних втрат, як їх називають під час війни, і маю на увазі цивільне населення, що теж є дуже важливим моментом, тому що це наші люди, наша територія.
Угу.
Так, ви абсолютно праві, нас там чекають, і готові терпіти ці негаразди, але ми, звісно, завжди намагаємося максимально їх уникнути, і нам це вдається.
Про безпекову складову давайте ще на останнє поговоримо, тому, тому що це дуже важливо не лише в контексті суходолу, але і самої акваторії Чорного моря. Міни, на жаль, повсякчас вибухають в місцях скупчення людей. Міни часом прибувають до берега навіть і в інших, там, в Болгарії, наприклад, в інших країнах бували такі випадки. І все це через недбалість там ворога і їх активність в морі. Давайте згадаємо про те, що командувач В М С Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа взяв участь в конференції в Констанції, де закликав партнерів об'єднати зусилля і рішуче протистояти Росії. Це і про безпеку також. Що про це можете сказати?
<clears throat> Насправді, незважаючи на наявність або відсутність бажання, все одно наші сусіди стикаються і стикатимуться надалі з наслідками цієї війни. Так влаштована течія в Чорному морі, що ніхто не залишиться без участі. І так наші партнери з нами співпрацюють, ми з ними співпрацюємо, і так ми сподіваємося, що після активних бойових дій, після закінчення війни, вони візьмуть участь у нашій операції з розмінування акваторії Чорного моря, тому що так з наслідками вони стикаються періодично, як і ми, звісно.
Я вам дякую за те, що знайшли час. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вам гарного дня і гарного початку робочого тижня.